У суботній ранок двадцять другого березня вулиця Зарічанська, що в обласному центрі, із проїзної перетворилася на пішохідну, адже в черговий раз тут відкрили сільськогосподарський ярмарок. Познайомитися із пропозиціями від товаровиробників області завітали і мешканці, і гості Хмельницького. Представлена продукція на будь-який смак – мед, риба, м'ясо та ковбаси, сири, молочні та хлібобулочні вироби, овочі та фрукти. І це далеко не весь асортимент, а ціни, як і обіцяно, від виробника. Але особливою популярністю сьогодні користуються саджанці. Люди кажуть, тут дійсно дешевше.
Купили все, купили яблоньки, купили виноградика, всего по чуть-чуть, чтобы посадить сад.
Казали по тридцять п'ять гривнів, але ми купили по двадцять і по двадцять п'ять.
Да. Я спеціально їхала сюди, щоб тут купити.
Да, ярмарок дуже хороший, дуже так багато людей приїхало і прийшло.
Да. Дуже. І вибір. Саме головне, що є вибір для таких, хто не знає, <laughs> не розбирається в цьому, як ми.
Купити якогось сала, якогось горіха нащепленого.
Яблуня Айдаре. Це хороша яблуня червона, ми такі маємо. То.
І що тут справді дешевші ціни?
Дешевші.
Просто неба цього дня свій товар пропонують хмельницькому покупцеві більше ста тридцяти підприємців області. Запевняють, вся продукція екологічно чиста, а якість гарантована.
От продукція, яку виростили вдома: сало, м'ясо. Більше.
Вже багато встигли продати?
Ну, бачите, вже почти закінчую. Вже почти закінчую. Люди йдуть, беруть. Це домашнє. Ну, звісно, сало, дивіться, м'ясо тридцять вісім, сало двадцять.
Продукти натуральні, сири тверді, масло, цільномолочна продукція. Тому ми пропонуємо всім людям: заходьте, куштуйте, пробуйте і купляйте нашу продукцію.
Петуха сами выращиваем. Ну, и вот пробуем их продавать.
Продаємо мед, займаємося бджоломатками.
Ми з Летичева, Бучик Олексій Пилипович, мій дідусь, пасічник. Продаємо мед, як і самі пасіку тримаємо велику, сто двадцять сімей. Діти допомагають. І такі є різні меда: гречаний, лісовий, різнотрав'я, майський. Багато продали, бо дуже багато приходять своїх, що вже тут нас знають і беруть нас цей мед.
Це не останній ярмарок. У облдержадміністрації обіцяють, подібні заходи проводитимуть частіше, адже у виграші всі – покупці дешевими харчами, а товаровиробники – рекламою своєї продукції та обсягами продажу.
В загальному по державі наша область по середньоринкових цінах зараз тримає третє місце. І в подальшому я планую, що ми в області завжди будемо проводити такі виставки і ярмарки для того, щоб для сільгосптоваровиробника було простіше реалізовувати продукцію. Ну і саме головне для того, щоб наші жителі могли купити якісну, свіжу і за зниженою ціною продукцію.